Вітаю вас, шановні глядачі, підписники. Сьогодні у нас останні акорди по збиранню дайкону. Ось так він виглядає на кінець. Трохи підріс. Є і великі, і малі. Оцей участочок, що нам залишився на одну зараз копку. Ось якісь оце максимальні, мабуть, такі. Ось таке. Отак виглядає дайкон. Оцей участочок там на тій стороні мало, не проросло. Ця середня частина ось тут було досить хороше, а тут уже навіть видно тут на цій частині ось так по ось це ми не вносили гній під картоплю, не хватило. І зразу і по дайкону видно, що дайкон також менший. Зараз ми це дозбираємо, а потім покажу ще фотку, скільки в нас назбиралося того дайкону на зберіганні в підвалі. Тут мало, ага. Але позбирати треба. Його доста, дуже хороша культура, тому що виорав, закультивував, проїхав сівалкою і більше я тут ніяких жадних робіт не робив. На буряку б треба напрацюватись, а тут я посіяв і збирати. Ну то, що збирати там не вийшло, так вже і не хочу. З плужком, мотоблоком. Тут м'ягенько, лопатою копнув, підняв, забрали і все.
Ось так то в нас проходила, чи вірніше проходила, а зараз на цьому ще що осталося, буде проходити робота. То що ж, друзі, не буду вас довго утомлювати. Дякую, хто цікавиться цією темою. До побачення, всього найкращого. Перемоги Україні!